Всім привіт! Прийшла черга IceBucketChallenge до мене. Е, номінував мене Роман Петрунів та е, Ксенія Крочук. Е, в цей час я хочу сказати, що обливаюся не для того, щоб обливатися, а обливаюся для того, щоб провести пропаганду. Пропаганду підтримки. В даному випадку підтримки нашої української армії.
Ти ще естафету не перебив.
Номіную сьогодні я,
Забув.
Іванко Джуренюк, Владислава Поповича та Діану Попович. Слава Україні!
Героям слава. Це, кстати, класно.